Дякую всім, що зібралися. I am grateful to you all that you've gathered here today. щиро вітаю вас на нашій тринадцятій зустрічі. meeting. особливо приємно, що на наше запрошення відгукнулись практично всі акредитовані військові аташе. agreed to our invitation today. Уже понад 11 років триває агресія Російської Федерації проти України і понад 3,5 роки повномасштабна війна. Years, uh, now, Як ви всі бачите, для досягнення своєї мети Російська Федерація задіяла майже весь спектр наявних у них озброєнь. Можливо, за... неможливо а за виключенням лише ядерної. Uh, as you all see, in order to achieve their goals, Russia is using all the available spectrum of weapons uh, besides the uh, nuclear weapons. Daily people are dying, dozens and hundreds of people, and I'm not talking about the military personnel now, I'm talking about uh, kids, I'm talking about women, and elderly people. На жаль, це реалії нашого часу. безпековий порядок, встановлений після Другої світової війни, верховесна міжнародного права, непорушність кордонів, засудження актів агресії та війн не влаштували Кремль. Секен Ворд And конdemнайшн оде uh, is something that doesn't і the Russian uh, Federation і керівництво РФ намірилося повністю зруйнувати систему світової безпеки, посіяти хаос у світі, недовіру та ворожнечу між усіма країнами. And the leadership of Russian Federation has an uh, To completely ruin the world system of security uh, it wants to see chaos in the world uh, distrust and um, uh, rivalry uh, between peoples and nations. і Україна. Це на жаль лише епізод в агресивних намерах Кремля. And Ukraine, regretfully, is just an episode within Russian aggressive intentions. Якби зараз Україна не вистояла, Російська Федерація вже зараз рушила би далі. Had Ukraine fallen, the Russian Federation would now move forward. причому весь український економічний військовий людський потенціал був би приєднаний до Російської Федераціїкономік, Хюмен uh, merged by the Russian Federation. Тому не маємо so no illusions. Справжні наміри Російської Федерації продовжувати і посилювати агресію. Зараз її мета.

в найближчий час, якщо Кремль не зупинити, гібридна агресія буде лише поширюватись та посилюватись, як ми всі це бачили на території України, скажімо так, в кінці 13-го, початку 14-го особливого року. Now in Europe Russia is implementing only first steps of this and uh, the doctrine of hybrid war that they have. And in the near uh, near scuture, if we don't stop Kremlin, they will be implementing that doctrine in a full-fledged way, the same way as we saw in Ukraine back in 2013, 2014. Щодо ситуації на фронті в Україні, вона насправді не проста. Спікінь авсітуація на фронт країн, індії, ідез на однак, ми стоїмо, боремося, і будемо продовжувати боротьбу. Можливості російської воєнної машини суттєво знизились завдяки успішним далекодосяжним ударам Сил оборони України по військових базах, логістичних центрах на території Росії, підприємствам оборонно-промислового комплексу, нафтопереробних переробних потужностях. The Russian military capability has been significantly reduced by the long-range strikes at military installations, лонг-рейндж defense industry enterprises of Russia and oil refining enterprises of Russia. В той же час Кремль так само нарощує і масштабує ракетні та безпілотні удари по українських містах, руйнує цивільну інфраструктуру, особливо об'єкти критичної енергетики. At the same time, Russia, in the same way, scales up its missile and uh, UV strikes against targets in Ukraine. It targets, uh, civil infrastructure and specifically the energy infrastructure of Ukraine. ставлення російської влади до норм міжнародного гуманітарного права найкраще ілюструють живі історії українських військовополонених та цивільних які вдалося визволити з полону завдяки неймовірним нашим зусиллям дечу атітюдов рашен федерейшн то інтернашнол гуманітаріанло із інбестви ілюстрейдебай лайв military personnel and civil Who managed to return back from the Russian captivity. на щастя Україна не самотня у своїй боротьбі разом з нами у її справедливій боротьбі плеч стоять вільні народи. are free nations who stand Тогосте фрінейшенсхустонстил us. Висловлюю щиру вдячність країнам за неоціненну допомогу. Без вас нам би насправді було набагато важче, і, мабуть, все б вже закінчилось. Uh, I would like to sincerely thank those countries for the uh, help that cannot be underestimated. Without you, it would be a lot harder for us. And in this process of establishing good, friendly relationships, the Defense Attache Corps plays a very significant role. Наголошую, що Росія давно би програла цю війну. Україна за допомогою партнерів повернула би всі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім північною Кореєю. Де саймтайм, а with, with partner support, Ukraine would have long won this war had not Russian partners, neймліді ноткорія uh, on the Russian side. Наголошую, що uh, і хочу привернути увагу на те, що не зовсім чесну поведінку ведуть все ж таки деякі країни. countries do not behave uh, sincerely and truly. Ці країни, всупереч міжнародним санкціям, дозволяють Російській Федерації отримувати зброю, боєприпаси та критично важливі елементну базу. Також дозволяють власним громадянам поповнювати ряди збройних сил Російської Федерації. Uh, those the they allow to systems, uh, and Україна виступає за всеосяжний, довготривалий, справедливий мир. ukraine stands for comprehensive, uh, long-lasting and just peace. and truly, everybody sees the real intent of russia. it is also true that russia did not plan for such a long conflict as it is. Росія точно не очікувала такої потужної міжнародної підтримки України. Тому Російській Федерації в конші потрібна пауза для відновлення своїх.

Також ми набули неоціненний досвід протистояння російській агресії у всіх її вимірах і готові ділитися з ним, готові ділитися ним з іншими. Also, a priceless experience of countering the Russian aggression in all possible spheres, and we are ready to share this experience. за роки цієї війни. Ми набули унікальних властивостей взаємодії з виробниками сучасних технологій і зброї в світі. А також маємо розвинений власний військово-промисловий комплекс. experience of communicating with uh, Tech uh, companies and uh, weapon producers uh, around the world and we are ready to uh, share this. We are ready to cooperate and we are open for cooperation for the sake of the comprehensive peace, and uh, good for the world. and i hope the meeting we're having today is another sign that just highlights our intent. i'm once again really grateful to you for finding in time and visiting us today.